Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! В день 22 липня ворог атакував Суми шахедами. Загинула жінка, ще четверо людей поранені. Внаслідок удару пошкоджень зазнали багатоповерхівки, адмінбудівлі та автівки. Серед ночі жителі міста знову прокинулися від вибухів.
Внаслідок російських ударів по критичній інфраструктурі знеструмлено частину споживачів Сумського району. На резервне живлення перейшли медичні заклади та інші важливі об'єкти. Роботи з відновлення тривають, проте повернення електропостачання може зайняти певний час.
Нічна атака по Кривому Рогу пошкодила житлові будинки та понівечила промислове підприємство. Також обстріляли Синельниківський та Нікопольський райони.
У Синельниківському районі побите фермерське господарство, потрощена сільськогосподарська техніка, трактори і комбайни. По Нікопольщині агресор поцілив з важкої артилерії. Гучно було в Марганецькій і Покровській громадах, пошкоджені два приватні будинки.
Росіяни тричі атакували дронами, обстріляли з артилерії населені пункти Куцурубської громади на Миколаївщині. В селі Дмитрівка пошкоджено будинок та господарчу споруду. Також загорілася суха трава, а у селі Парутине постраждало 6 будинків та територія рекреаційного закладу. На щастя, обійшлося без жертв. Під обстрілами була і Харківщина. В області п'ятеро постраждалих. Ввечері 22 липня безпілотниками атакували ринок у селищі Великий Бурлук Куп'янського району. Вогонь охопив майже 500 квадратних метрів. Також під удар потрапило поштове відділення.
Ворог активно застосував по Харківщині різні види озброєння. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі пошкоджено приватний будинок, автомобіль, автостанцію, будівлю пошти, пункт базування екстреної медичної допомоги, торгові павільйони, два автомобілі.
Росіяни тричі вдарили з кабів по Плавня, Гуляйполю та Новоандріївці. З РСЗВ крили знову Кам'янське, Малу Токмачку та Щербаки. На ранок окупанти знову вдарили FPV-дроном по Пологівському району, пошкоджено будинок та прилеглу територію. За попередньою інформацією, постраждалих немає.
Надійшло 19 повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків, автівок, гаражів та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Також з Василівського району поліція евакуювала 4 жителів. Це жінки віком від 18 до 75 років. Місцевих закликають виїжджати до безпечних місць та не наражати себе та близьких на небезпеку.
За півроку в Запоріжжі до суспільно корисних робіт залучили понад 3 тисячі безробітних, серед них більше ніж тисяча вимушені переселенці. Це тимчасова робота в умовах воєнного стану, яка є частиною програми «Армія відновлення». Людей залучають допомагати ліквідовувати наслідки обстрілів, розбирати завали, а також до волонтерства. Це, зокрема, плетіння маскувальних сіток та розвантаження гуманітарної допомоги. З кожною людиною укладається трудовий договір, а період зайнятості враховується до страхового стажу. Розмір оплати може сягати до 1,5 мінімальної заробітної плати.
Незважаючи на те, що суспільно корисні роботи були запроваджені дещо раніше, вони активізувалися саме під час воєнного стану для вирішення питань, які є наслідками військової агресії. Дуже багато випадків, що приходячи на суспільно корисні роботи, людина закріпляється за підприємством і після того працевлаштовується на постійну роботу саме в ту організацію, де вона проходила суспільно корисні роботи.
За кожного свого побратима стояв горою, а в бою йшов завжди вперед і до кінця. Це про Юрія Шкіндера, загиблого героя. В Запоріжжі в пам'ять про нього встановили меморіальну табличку. Історію воїна чула Анна Крамаренко.
До війни Юрій Шкіндер працював на підприємстві «Укрграфіт», а з початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем у 110-ту бригаду ТРО, де був кулеметником.
Ніколи не думала, що за 17 років, що він такий у мене сміливий. Він сказав, що я не хочу, щоб ця війна повернулася до моїх дітей, до моїх синів.
Юрій Шкіндер воював на Донецькому напрямку, там і отримав два поранення.
Рука його відірвала палець. Йому хлопці говорили, казали, що можна списатися. Ну, він сказав, що я своїх побратимів не брошу, не кину. Реабілітація, я знову повернувся. Півроку Сумська область. Я гадала, що після цього поранення більше нам нічого не загрожує. Була надія, що він спишеться. І в 24-му році
Рік тому захисник отримав смертельне поранення в селі Піщане. Це Куп'янський напрямок. Вдома герой не дочекалась дружина та двоє синів. Ольга каже, Юрій і сам рано втратив батьків, проте не зламався. Усього себе віддав сім'ї, багато працював, щоб жили в достатку. Друзі родини додають, загиблий воїн був дуже чуйним і ніколи не відмовляв в допомозі.
До нього звертаєшся, і він допоможе. Допоможе не тільки щось зробити, а ще й словами. Він був завзятим до всього, до навчання, до роботи, до сім'ї. Це людина, яка Показувала приклад не тільки своїй сім'ї, а ще й нашому двору.
На будинку, де жив Юрій Шкіндер, з'явилася пам'ятна табличка. За QR-кодом запоріжці можуть дізнатися історію полеглого захисника. Встановила її громадська організація «Разом ЮА». Кажуть, це вже третя дошка в нашому місті.
Це була ініціатива родин, це їх було, ну, це потреба їхня. Це єдиний дизайн, це вся інформація стягується на сайт з табличок. Є сайт «Меморіал честі» Запоріжжя створений, коли наповниться вся історія героїв. Тобто, ну, розробили, подивились досвід інших країн, саме Америки, як там вшановують героїв, і прийняли їх досвід, досвід інших міст, саме Львова, бо у них, як завжди, все дуже гарно. Запоріжжя точно не буде гірше. Розробили дизайн, розробили таблички, розробили нормальний процес встановлення і почали встановлювати.
Дуже вдячна. Вони дуже багато роблять для військових ветеранів. Зробили цей проєкт встановлення меморіальної дошки.
Анна Крамаренко, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Можуть працювати без світла та ще економлять при цьому кошти. В Запоріжжі на даху ще одного медзакладу встановили сонячні панелі. Це вже третій медзаклад, що став повністю енергонезалежним. Про переваги такої станції розповість Вадим Сорвін.
585 Вт. Кожна панель виробляє, акумулюють енергію на акумулятори. Акумулятор держить цю напругу, постійний струм.
Сонячні панелі на одному з міських центрів первинної меддопомоги. Вони вже забезпечують майже 70% потреб закладу. В ясну погоду станція дає понад 300 кВт на годину щодня. Завдяки цьому заряджаються акумулятори, які підтримують роботу медцентру.
Це по всім кабінетам лікарів, по всім кабінетам, по всій будівлі, в тому числі і укриття, де ми зараз знаходимося. Воно також на випадок відключення електроенергії від міської мережі буде непомітно переключено на живлення від акумуляторів.
Стати енергонезалежними запорізьким лікарням вдалося завдяки підтримці французької організації «Електрики без кордонів». Наразі це вже третя така гібридна електростанція на даху, у планах ще 10.
Зараз іде будівництво на п'яти локаціях. Три локації вже введені в експлуатацію, вони працюють. По двом локаціям там завершується тестове налаштування системи і також до налаштування. Там технічні роботи відбуваються, ще майстри працюють. Ми маємо в цьому році збудувати близько 2 МВт сонячної енергетики. І на наступний рік у нас ще є амбітна ціль – понад 5, майже 6 МВт.
Завдяки сонячним станціям у міських лікарнях за останні 3 місяці вдалося зекономити понад півмільйона гривень. В одному лише цьому центрі понад 50 тисяч за останні тижні.
Ми будемо продовжувати такий рух і Вдячні, що є громадські організації, донори, які нас в цьому підтримують. Вкотре повторюю, що це вже третя лікарня. Якщо говорити про наші досягнення за 3 місяці, відколи ми почали активно впроваджувати таку політику сонячних електричних станцій, то не багато, не мало вже згенеровано більше 50 мегаватт електричної енергії.
Медцентр обслуговує близько 60 тисяч людей, тож навіть при відключеннях світла заклад зможе продовжувати роботу з лікарями, лабораторіями та всіма послугами первинної допомоги. Вадим Сорвін, Микита Дайнега, телеканал МТМ.
Новим головою Олександрівської райадміністрації став Олександр Пшеничний. Його попередник Олександр Мостовий залишив посаду за власним бажанням після майже 10 років служби. Олександр Пшеничний має управлінський досвід, адже до цього з 16 по 19 роки керував у Хортицькому районі. Після чого був радником міського голови, підтримував міські проєкти з благоустрою, реконструкцію парків, облаштування дитячих майданчиків та бюджетні ініціативи. В одній зі своїх публікацій в соцмережах наголосив, що відкритий до співпраці та конструктивної критики.
Я прийшов сюди не як чиновник, а як людина, яка щиро прагне змін на краще. Моя мета – працювати відкрито, чесно, у тісному діалозі з громадою, бо тільки разом злагодженою працею ми можемо досягти розвитку, на який заслуговує наш район.
Мешканці квартир, чиї оселі згоріли внаслідок пожежі на Зестафонській 10А, отримають фінансову допомогу від міста та області. Про це повідомила очільниця міста Регіна Харченко. Відповідне питання винесуть на найближчу сесію. Нагадаємо, масштабна пожежа знищила 11 квартир, ще 15 зазнали суттєвих пошкоджень. Допомогу отримали 19 мешканців, чиї домівки та речі за лічені хвилини перетворилися на попіл.
Разом з обласною владою напрацювали механізм підтримки. Усі постраждалі поділені на категорії залежно від ступеня руйнувань. Відповідно, сума допомоги теж буде різною. Гроші виділяємо з обласного та місцевого бюджетів. Допоможемо тим, хто пережив одну з найстрашніших подій.
На радість дітям у Дніпровському районі ремонтують дитячий спортивний майданчик. Кажуть, додадуть кольору всьому, що там є, а ще відремонтують урни. Більше розповість Анна Крамаренко.
Цей дитячий спортивний майданчик ніколи не буває порожнім. Тут постійно бавляться діти і з задоволенням не лише катаються на гойдалках, а й займаються спортом.
Кожного дня практично сюди ходимо гуляти. По-перше, тут прохолодно, нема сонечка в першій половині дня. І у нас поруч знаходиться підготовка до школи, тому ми, коли йдемо, обов'язково дитина сюди заходить. Ну, дуже радімо, що є і качелі, і змійка, і баскетбольна площадочка. Хотілося б ще більше зробити, може бути, ще поруч ще одну качелю, гойдалку.
Цей дитячий майданчик не оновлювали з початку війни, тож і гойдалки, і спортивні конструкції треба вже фарбувати. Підрядники взялися за ремонт. Оздоблювальник Євген обіцяє, після оновлення всі конструкції на майданчику ніби заграють яскравими фарбами.
Треба зачистити усі поверхні від старої краски. От. А потім наносимо усі цвіта, які тут раніше були. Жовтий, зелений, блакитний і червоний.
Ремонтують тут також урни.
На цьому майданчику з'ясувалося, що є пошкоджені урни для сміття, вони без дна, є пошкоджені лави, дерево пошкоджено. Також потребує відновлення фарба. То на даному майданчику працюють три фахівця підрядної організації.
А ще наповнили пісочницю. У райадміністрації кажуть, це треба робити раз на рік. Та лише у Дніпровському районі нарахували сотню майданчиків, де майже порожні пісочниці. Їх обіцяють наповнити. Про оновлення майданчиків райадміністрацію просять самі мешканці та фахівці і самі відстежують, що треба відремонтувати. 5 зон відпочинку вже привели до ладу. До кінця року мають відновити 3 десятки. А загалом дитячих майданчиків у Дніпровському районі близько 300.
Дитячі майданчики, всі, які в наявності, оглядаються два рази на рік і обов'язково фарбуються один раз на рік, згідно договору з підрядною організацією, яка займається в тому числі і ремонтом цих дитячих майданчиків.
А ще на території майданчика обріжуть гілки, які нависають над конструкціями. Роботи планують завершити за кілька днів. Анна Крамаренко, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
На території колишнього Каховського водосховища поблизу селища Кушугум в мілких озерах гине риба. Перші випадки стали відомі ще тиждень тому на озері Малий Кушугум. Тоді на берегах водойми було виявлено майже 250 загиблих особин річкової риби. Серед них європейський сом, товстолобик, судак, білий амур та щука. Однак ситуація погіршується. Нині від нестачі кисню гине навіть карась, один із найвитриваліших прісноводних видів. За словами державних інспекторів, в спекотну погоду в ізольованих водоймах, які втратили зв'язок із руслом Дніпра, спостерігається цвітіння води, що призводить до різкого зниження вмісту кисню. За попередніми підрахунками, збитки для рибного господарства України вже перевищили 1 мільйон гривень.
Після того, як ця ділянка втратила сполучення з Каховським водосховищем, тут значно погіршився гідрологічний режим. Це означає, що Водотік став значно менший, обводненість даного об'єкта стала значно меншою. І наразі під впливом високих температур, які ви спостерігали останні тижні, відбувається порушення гідрологічного режиму, а саме умов існування водних біоресурсів. Тобто відбувається так зване цвітіння води, відбувається значне зниження кисню, що, звісно, призводить до явищ так званої задухи.
На озері Малий Кушугум разом із рибоохоронцями побувала й наша знімальна група. Більше про екологічну катастрофу та шляхи її вирішення розкажемо в спецрепортажі 25 липня о 17:00. В Запоріжжі добігає кінця електронне голосування щодо перейменування Комунарського району. Нагадаємо, на вибір є 4 варіанти. Наразі понад 800 запоріжців проголосували за нову назву. В лідерах космічний майже 68%, на другому південний, а от європейський та козацький поки що мають найменшу кількість голосів. Нагадаємо, обрати нову назву району можна до 30 липня на сайті міськради. Для цього необхідно зареєструватися та обрати той варіант, який подобається найбільше. Металург презентував новий логотип та візуальний стиль спортивного клубу. Нова емблема поєднує в собі традиційну круглу форму, в центрі якої дві ключові літери М і З, що символізують назву клубу та міста. Візуально логотип нагадує козацький частокіл, гострі лінії, енергійний нахил, що відображає силу, рух і готовність до боротьби. Ключовим символом нової айдентики стало гасло «Козаки йдуть», рядок зі славетної пісні «Ой на горі та женці жнуть». Вона уособлює незламний дух запоріжців та згуртований характер футбольного клубу «Металург».
Ціль зміни емблеми – це була так звана, збереження історичних якихось речей Запорізького краю, запорізької землі, козацтва і таке інше. Та додатково означити в новій емблемі, що є прагнення до нових перемог, до підкорення нових футбольних вершин.
Візуальний стиль клубу – це поєднання червоного, чорного та жовтого, який тепер буде скрізь від форми до фанатської атрибутики. Робота над проєктом логотипу тривала кілька місяців. Вона об'єднає не тільки футбол, але й інші види спорту під одним гербом. Нову ідентику для клубу розробила агенція з Івано-Франківська, яка до цього створила візуал для ФК «Полісся» та «Рух». А от з оновленням концепції клубу допомогла агенція Evolution Sport. Ініціатором редизайну стала обласна асоціація футболу. Кажуть, це нова сторінка для історії клубу.
Дійсно, Спорт, футбол сильніше за сирени, саме в Запоріжжі. І ми бачимо по результатам. В цьому році ми відкрили спортивну арену, в якої займається більше тисячі дітей на місяць. Цього року ми відкрили школу вищої спортивної майстерності, яка 7 років не працювала, не давала можливості нам для вищих досягнень.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.